Коло восьмої години ранку, коли був сильний вітер, вдарило, розломилось, бачите, що наробило біди, і весь мій балкон розтрощило. Бо там всередині все таке видно на балконі було, все, аж до кімнати залетіло. Ці усі дерева, бачите, не всі гнилі. Коли сильний вітер, воно хитає, аж б'є по стеклам. В будь-який момент теж може комусь розбити не тільки вікно, когось може вдарити. Люди ходять, діти ходять, всі виходять, йдуть, хтось на роботу, хтось до школи. І в цей момент може статися трагедія.
Внаслідок погіршення погодних умов у вигляді сильних поривів вітру у місті Чернівці були повалені дерева. Зокрема, такі випадки були на вулиці Чернишевського, на вулиці Хотинській та Винниченка. В деяких випадках був частково перекритий рух транспорту. Рятувальники приїхали на місце, прибрали повалені дерева з проїжджих частин. Крім того, в Чернівецькому районі, в селі Яблунівка та поблизу населеного пункту було повалено шість дерев, які також перекрили частково рух транспорту. І також рятувальники виїхали на місце та ліквідували наслідки негоди.